Пускай. Давай.
Якщо буде виявлено щось критичне, то буде передано зразу на артилерійські установки.
Дивимося, чи там є ворожий міномет в посадці. Працював недавно.
Незважаючи на низькі хмари, ми сьогодні проводимо розвідку в напрямку Горлівки. Намагаємося виявити живу силу противника.
Росія одна з передових країн по засобах РЕБ та РЕР, тобто вони, ну, протидіють досить сильно. В них максимальна кількість засобів, вони так же само розвиваються, так як ми. От появились окопні реби по подавленню дронів.
На цей момент виявлено переміщення живої сили противника на передньому краї. Буквально через декілька хвилин засоби ураження українського війська відпрацюють по окупантах.
Постріл! Постріл!
Вони пробують різні сторони десь прощупати слабинку в нашій лінії оборони. Працюють з міномета, потім працюють з кулеметів, пробуються невеличкими групами там рухатись, але близько не дамо їх підходити. Тобто.
У нас один вибір – це дойти до наших кордонів, закріпитися, і хай вони живуть в своєму болоті далі.